Добігає кінця третій тиждень львівського Євромайдану. Втім, мітингувальники й надалі активні.
Вчора більш ніж втричі, як завжди, відправили більше людей на Київський Майдан.
Дізнавшись, що працівникам Укрпошти заборонено долучатись до страйку, львів'яни прийшли пікетувати державну установу.
А чому вони не виходять на Майдан на підтримку студентства, своїх дітей, які там в холоді, в голоді, які взагалі, та вони герої, вони герої просто. А вони сидять, що їм заважає після роботи вийти?
Далі рушили до будівлі СБУ. Вимоги ті самі – звільнити політв'язнів.
Такі акції, які зараз відбуваються, це є надійний спосіб задемонструвати думку громади і вчинити належний тиск на той режим, який дозволяє собі переходити будь-які межі.
Висловивши незадоволення, кількатисячна колона повернулась до євромайданівської сцени. Костянтин Мельников, Леонід Паранчак, Львів ТБ.